Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Терміново Трамп поговорив з Путіним про припинення вогню, а Зе Ес У вже збивають російські каби. Він зрадив Путіна, генерала Гурульова вигнали з комітету Думи з оборони.
Точечно их душить и долбить. При в том числе и по Шебекино, я думаю, там авиация разберется, в том числе планирующими бомбами.
В студії Соловйова скандал. Всі росіяни, які не хочуть миру, зрадники.
Любой человек, который сейчас говорит, ой, это договорняк, ой, опять без нас, понятно, это человек, который боится лишиться корыта, которое у него отросло за время специальной военной операции.
Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску, ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Трамп поговорив з Путіним телефоном, про це повідомляє видання «Нью-Йорк Пост». Журналісти поспілкувалися з американським президентом на борту літака Air Force One. Трамп розповів, що намагався домовитись з Путіним про припинення вогню, а на питання журналістів про те, чи перша це розмова, відповів, що краще цього не казатиме. Трамп додає, що, на його думку, Путіну не байдужі смерті на полі бою, і він насправді хоче, щоб люди перестали вмирати. Втім, з Путіним достатньо все очевидно. Однієї миті він говорить з Трампом про мир, а в іншу віддає наказ випустити по українським будинкам шахеди. Наступної ночі після розмови росіяни застосували сто п'ятдесят один дрон «Камікадзе» по території України. Про це повідомили в повітряних силах. А потім дід з Кремля буде розповідати, що його надурили.
Надули. Просто нагло обманули.
Путінського генерала Гурульова викинули з комітету по обороні. Як повідомляють російські ЗМІ, причиною стала його токсичність. Адже він пропонував завдати ядерного удару по Нідерландах, запровадити податок на бездітність та багато критикував Міністерство оборони так званої Росії. Та що там, він пропонував Шебекіно розбомбити авіабомбами.
Точечно их душить и долбить. При в том числе и по Шебекино, я думаю, там авиация разберется, в том числе планирующими бомбами.
Російські ЗМІ повідомляють, що висловлювання Гурульова не подобались ні іншим депутатам, ні навіть Путіну, і його регулярно викликали на килим до вищого керівництва. Втім, градус Гурульов вирішив не знижувати. Тож тепер його переводять у комітет Думи з регіональної політики і самоуправління. Зрештою, він же досить авторитетно розповідає останнім часом про замерзаючих росіян.
То, что на сегодняшний день, на сегодня, вот реально, к примеру, в Забайкальском крае постоянно кто-то мерзнет, откровенно мерзнет, котельные просто идут авария за аварией.
Сам Гурульов у телеграмі написав, що рішення Думи повністю підтримує. Ну а зрештою, що він ще може сказати? Ми ж попереджали, що таке буде з усіма цими кремлівськими крикунами. От почекайте, зараз ще Соловйову і Скабєєвій дістанеться.
Росіяни, які не хочуть миру, зрадники, тільки погляньте, як швидко змінюються темніки на так званій Росії. Тільки нещодавно у студії Соловйова всі в один голос кричали, що до Варшави та Берліна дійдуть. Але як тільки прийшла команда зверху про те, що треба готувати глибинних до миру, так одразу всі, хто проти, виявились зрадниками.
Очевидно, что через месяц-два специальная военная операция закончится и наступит мир, которого, кстати, очень многие, э, мягко говоря, ждут с ужасом. Причем мне очень интересно, я сейчас не буду вам зачитывать, как сошлись наши так называемые вот эти сделочные патриоты, вся вот эта патриотическая тусовка, и либеральная сволочь типа Яшина, которая бежала из нашей страны. Они говорят почти одними и теми же словами. Не надо никакого мира. Что вы? Там всякие договорники. И опять же, вы это солдатам расскажите.
Так ви ще почекайте, виявляється, всі ті ура-патріоти, які збори робили для російської армії, вірші та пісні писали і так далі, всі вони зрадники, які просто наживаються на так званій С В О.
Любой человек, который сейчас говорит, ой, это договорняк, ой, опять без нас, понятно, это человек, который боится лишиться корыта, которое у него отросло за время специальной военной операции.
От побачте, завтра зрадниками будуть усі, хто георгіївські стрічки на себе вішав, і взагалі у війні виявиться винним народ, а Путін оголосить себе жертвою. Ось що буває, коли всі тези для ЗМІ та громадських думок пишуться в одному конкретному місці, під диктовку одного конкретного діда. Путін зацікавився розведенням нової породи биків, вочевидь для того, щоб замінити на фронті віслюків. Отож Путін викликав у Кремль молодих російських учених, але, вочевидь, вони одне одного не дуже зрозуміли.
Сколько будут весить бычки?
Ну, до одной тонны точно должны.
Да, до, до тонны.
Да, должны.
Один, один бык до тонны будет?
Да, до тонны, до тонны набирает живую массу для того, чтобы
Это за какое время набирает тонну? Но вот, вот эти быки, о которых вы говорите, которые до тонны растут, а они у нас есть уже?
есть.
Ну, а в чем, так сказать, вот привлекательность ваших разработок?
А моя задача сохранить их генетический потенциал.
А.
И позвольте начать, и глубоко уважаемый Владимир Владимирович. Все-таки хочется от лица, позвольте выразить.
Есть, есть, есть. А?
Оце так високоінтелектуальний діалог, скажіть, взагалі в Путіна ще з початку правління була така фішка – задавати тупі питання так, наче він розбирається в темі. А потім пропагандисти усе це діло розганяли і розповідали, що дивіться, який Путін геній. Втім, зараз над ним навіть росіяни сміються, тому що очевидно, що його оточують лише ті люди, для яких він мало не святий, виглядає це все, скажімо, прямо дуже вбого.
Тим часом в окупантів на фронті справи йдуть, скажімо прямо, не дуже. В нас для вас тут аж дві історії. Ось росіяни показують аналоговнєтний транспорт. Єдиний мінус – карбюратора нема.
Вот такой стоит. Мост разрезан болгаркой напополам. Здесь не хватает только карбюратора. Аккумулятору хана. Еще рэп стоял. Рэп.
Ну, вкрадений РЕБ – це ще півбіди. От у тимчасово окупованому Селідово взагалі російський танк своїх же переїхав.
Только что на посту, на на мосту Селидовском наш танк переехал пацанов и сюда вот. Вот, вот только что вот буквально переехал. Пацаны двести.
Видно, окупанти просто дуже поспішали обікрасти чергову квартиру. Ні, ну а що ви хотіли? Час – це гроші. Зе Ес У вперше збили керовану авіабомбу на Запоріжжі, про це повідомляють у повітряних силах. Наприкінці минулого тижня у ЗМІ почало ширитись повідомлення про застосування силами оборони України новітньої експериментальної зброї, яка здатна збивати авіабомби. Як повідомляє начальник управління комунікацій командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат, це вже не перше успішне застосування технології, втім деталі поки що повідомляти відмовляються. Протягом останніх кількох років авіабомби стали одним із ключових засобів ураження Зе Ес Ер Еф. Тільки уявіть собі, що буде, коли ми нарешті зможемо їх збивати. Путін економіка дала тріщину, вже навіть російські депутати не розуміють, як вона працює і чого все дорожче. Наприклад, член комітету Госдуми соціальної політики, праці та справ ветеранів Світлана Бессараб не розуміє, як так сталося, що морква, яку виростили на так званій Росії, може подорожчати через підняття ключової ставки Центробанку.
Но, например, как морковка, созревшая и поспевшая, увеличилась в цене в связи с повышением ключевой ставки Центробанка, мне, например, как экономисту абсолютно непонятно.
Так слухай, все ж дуже просто. Подорожчала, бо підприємство через війну вимушене працювати у мінус і лізти в кредити. А щоб хоч якось їх платити, воно вимушене підіймати ціну на товари. Отак і виходить, що дорожчає буквально все. Але це ще якщо не рахувати ціну долара, бо все ж імпортне, і ціну на бензин, яку теж рахують в ціну продуктів. От і маєте процвітання під санкціями, все як ви хотіли. Ну і наостанок вам трохи фантазії адептів русского міра про казкове життя в тюрмі. Тільки послухайте, одні ж плюси.
Я поняла, что я бы очень хотела отсидеть год в тюрьме. Ты прикинь, как можно за этот год там измениться. Ты просто весь год, каждый день ходишь в качалку, читаешь книги, а если еще попасть туда, куда нужно, можно познакомиться с такими классными людьми, которые сейчас сидят в тюрьме. Не надо ходить на работу, не надо ходить на учебу. Да что за жизнь-то?
Сказка.
А ще можна вийти на так звану С В О, повернутись додому, когось вбити і знову поїхати в тюрму. І так по колу. Взагалі, це якраз той випадок, коли дивишся на це і дуже сподіваєшся, що це такий тонкий прикол. І насправді вона просто висміює росіян, але, схоже, мем смішний, ситуація страшна. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте З С У, війна ще триває.